Тенденції книжкового бізнесу 2024. Я виділю декілька тенденцій цього року і покажу вам на якихось прикладах, як це працює і чому це важливо, і чому варто починати це робити вже зараз. І перша тенденція – це аудіокниги. Насправді для мене це дуже особлива тенденція, тому що я люблю слухати саме аудіокниги. Особливо, коли ти десь подорожуєш, це дуже зручно, і більшість людей почали це розуміти. Деякі вже давно цю тенденцію схопили і користуються, але ринок саме аудіокниг зараз дуже стрімко зростає. І потрібно вскочити в цей вагон для того, щоб отримати якомога більше прибутку саме в цій темі.
І так, тренд на аудіокниги. Я візьму три книги. Одну книгу, в якій менше, ніж 50 відгуків, іншу десь від 50 до 100, можливо, до 1000, і ще одну, в якій якусь дуже популярну. І ми подивимось просто різні цифри. От, наприклад, я знайшла таку тему, мене цікавить Gut Health for Women. Є Kindle-версія, є аудіо, є paperback. Порівняємо зараз, скільки де грошей. І так, Kindle приносить 16, paperback 195 і аудіо майже 1000. Тобто непогана тема для аудіокниги. Можливо, комусь знадобиться. Так, далі. Це така книга більш для seniors, Senior Concierge Service. Хоча, можливо, і не для seniors, а для тих, хто хоче почати такий сервіс. Так, Kindle 80, Paperback 800 і аудіо 250. Тобто, ну, досить велика частка, можна сказати, з загального income у. І якась популярна тема. Наприклад, одна з моїх улюблених книг Seven Habits of Highly Effective People. І подивимось, що тут по цифрам. Так, Kindle всього 23, Paperback 60 тисяч, Hardcover 11 і аудіо 48 тисяч. Тобто можна зрозуміти, що тут, в принципі, однаково майже з paperback, досить великий income саме в аудіо. Тобто бачите, що тенденція саме до аудіо досить класний тренд. Тобто все йде до того, що більше людей будуть слухати аудіо, тому рекомендую починати вкладати саме в аудіокниги, якщо ви ще цього не зробили.
І друга тенденція – це фокус саме на якісних книгах. Тобто, якщо раніше можна було створювати такі разові книги, ну як разові, не дуже якісні, і, в принципі, створювати їх багато, я так раніше робила, зараз у мене трошки інша стратегія, то зараз дійсно ера якісних книг. Люди вже втомились від тих книг, які не дуже гарної якості, вони починають дуже швидко постити погані відгуки, і ця книга буквально місяць принесе вам прибуток. Через місяць ви зрозумієте, що вам навіть немає сенсу в тому, щоб вкладати нові гроші, перебивати ці відгуки хорошими відгуками, і це досить складно буде. Насправді це дуже класна тенденція, тому що таким чином клієнти отримують вже хороший, готовий, класний продукт, в який ви вклали свої інвестиції, свої скіли, своє серце. І це дуже круто, тому що з усіх сторін, тому що цей продукт, якщо брати з точки зору бізнесу, пізніше він буде вам приносити також хороші гроші. Тобто ви вкладаєте в нього зараз, але отримуєте прибуток більш довгий час, ніж якби це була якась книга, не знаю, про якусь нову фішку, скажімо так, наприклад, про чат GPT. Так? З'явився чат GPT, він був на початку, ви могли отримати багато грошей в цій ніші, і якщо ви написали ще книжку за допомогою чату GPT, але через 2 місяці ви стали, прям дуже мало отримувати. Я зараз також вам покажу на прикладі книги чату GPT, як це було. Тобто ви побачите, як на початку цей ринок йшов наверх, як можна було заробити гроші, а потім за рахунок плюс і поганих відгуків, і плюс ще тут трошки тенденція теж змінилась, тобто люди вже наситились цією інформацією, яку отримали з різних ресурсів, і тенденція пішла вгору. Тобто тут, в принципі, було два фактори, не тільки поганий контент, <laughs> скажімо так, який написаний також був чатом GPT. Але я покажу вам і іншу книгу, яка також була на початку зроблена не дуже якісно, і потім за рахунок відгуків вона просто скотилася в нулі.
Давайте глянемо тренд чат GPT, який був. І от дивимось на книгу, в якій 4,1 рейтинг. Можна побачити, що тут вони запаблішили книгу, тобто опублікували, і тут далі який був seller rank, тобто 44, 30, дуже круто. І отут, я так думаю, що, скоріш за все, відгуки стали гірші. Тобто, якимось чином з 4,5, або дивимось тут, Так і є. Стало 4,4, 4,5, і тут уже скотилося до 4,2, 4,1, як ви можете побачити. І якраз в цей же момент змінився BSR. Тобто контент цієї книги не дуже хороший, тому що багато почалось, скільки тут, не знаю, як багато, але от досить багато 3 на 3 зірки, 2 зірки, 1 зірку. Ну, насправді тут міг бути ще тренд чату GPT, теж не такий став популярний. Але загалом, якщо вже там десь після публікації отут почались погані відгуки, то, скоріш за все, і контент теж був не дуже якісний. Можливо, його і обновили пізніше. Але тут ще цікава така штука, що от рев'ю було 700, 775, і тут хоп, і стало 277. Тобто, ну, додавалися фейкові рев'ю в дуже великій кількості, і це також могло вплинути теж на BSR. Тобто тренд також був тут. Тут був тренд, були відгуки, все було добре, а потім в якийсь момент все пішло догори, і продажів стало набагато менше. Тобто десь, мабуть, у 3 рази, якщо подивитися, тут BSR 53, 30, навіть було 29, 30, то зараз BSR, ого, вже 300-480. Ну, тобто, ясно, що ця книга вже впала в довірі, скажімо так, як і в тренді. Тобто, в принципі, рекомендація така, щоб постити більше якісних, класних книг і не трендових. Ну от, давайте подивимось тренд на якість, наприклад, в книгах Yoga for Beginners. Можна було б і Meditation. В принципі, заходимо в цю книжечку. У неї досить високий рейтинг, менше 10% поганих відгуків. Виглядає те, що там є дизайн якийсь цікавий. Так, read sample, просто подивимось, оцінимо, як виглядає всередині. Ну, досить прикольна книга. Гарно оформлена. Тут теж все дуже прикольно. Є булети. І, скоріш за все, через те вона в топі. Давайте подивимось якусь книжку не в топі на цю книгу, на цю тему. Наприклад, там на третій сторінці. Хоча третя сторінка — це теж не так вже погано. Але от, наприклад, це не sponsored. Ні, не бачу значка sponsored. Спонсор — це означає реклама. Зайдемо, наприклад, сюди. І от теж досить класна книга. 1300 рейтингів у неї. Отак у неї змінюється BSR. В принципі, він, це за який час? За 3 місяці. Давайте за рік подивимося. Отак от за рік. Він трошечки піднімається. Ну, точніше, останнім часом піднявся. Але от якщо взяти за всі 2574 дні, яка продається ця книжка, то це дуже класно. Тобто вже скільки років книга продається. Так. І досить стабільно. Ну, тобто 17-го року вона все одно приносить. Не знаю, скільки приносить, давайте подивимось, бо мені теж цікаво. На початку зазвичай 2 роки книга продається класно, потім вона падає вниз трошки, але якщо вона якісна, то вона буде все одно приносити вам дохід певний. І дивимось тепер в сумі, скільки це. 220 плюс 237 плюс 805. Ну, тобто книга приносить майже 2000 доларів, трошки менше. І при тому, що вона була видана аж в 2017 році.
І так, можна побачити якраз з цього відео про тренд на якість, що якісні книги, вони в топі на перших сторінках. Ну, це, в принципі, завжди так було. Але зараз зовсім мало видачі неякісних книг зверху. І ще інше, що якщо зробити класну, якісну книгу, то через навіть 5 років вона буде непогано приносити гроші.
І остання тенденція – це створювати бренди. Я вже трішки говорила про цю фішку в минулих відео, але дійсно це дуже кльово, тому що коли ти вкладаєш в різну роботу, скажімо так, отримуєш трафік ще ззовні, підтримуєш зв'язок з аудиторією, спілкуєшся з нею, потім ти своїм же клієнтам можеш допродати інший продукт. Наприклад, таку саму книгу, ну як таку саму, трошки в суміжній, скажімо так, ніші, але люди будуть знати твій бренд, будуть знати якість твого продукту, будуть тобі довіряти. І це якесь таке вибудовування стосунків з часом, це дуже кльово. І бренд потім, бренд чи аккаунт з книгами, де створений бренд, можна продати набагато за вищу ціну потім. Будемо говорити з точки зору бізнесу також. І я зараз покажу вам, наприклад, один із таких класних брендів на Амазоні, що вони робили, які у них є фішки і як це класно працює. Тобто, на прикладі також цифр, щоб трошки вас замотивувати.
І так, переглянемо приклад такого прикольного стабільного бренду, саме де бренд – це людина, Майкл Месьюс. У нього на різну тематику, тобто він фітнес-тренер, який вирішив, що буде робити книги на Амазоні паралельно з соціальними мережами, і, в принципі, крім того, що він заробляє на якихось своїх курсах, він заробляє 55 тисяч на paperback, 22 на hardcover, і це і 15 на аудіо, і 5,5 в Kindle. Ще є Kindle Unlimited, це окремо
Це ще можна додати до того. Тобто майже, я думаю, біля 100 тисяч він заробляє саме на своїх книгах, маючи отакий от бренд, 128 тисяч підписників. І ще один приклад, щоб ви не думали, що все залежить або від людини, або від соціальних мереж. От такий, можна сказати, бренд, але саме вони брендом не об'єднані, вони об'єднані просто як серія книг. Всі оформлені в одному стилі, і можна продавати першу частину, точніше, людям, які купили першу частину, можна продавати інші книги. І вони всі якби перекликаються між собою. І давайте подивимось, що тут по прибутку. Тут у них всіх є тільки paperback версія, вони розраховані саме на paperback читачів. І тут у них майже 10 тисяч прибутку, не маючи соціальних мереж, просто маючи такі класні книги. Далеко не всі мають багато відгуків, тобто тут є по одному відгуку, але я думаю, що це просто вклали саме більше в першу книгу, а потім далі працювали над створенням схожих книг і продавали більше читачам інші книги. Але в цілому ідея в тому, щоб тримати саме свого кастомера, це свого клієнта, тримати в рамках свого бренду. І тоді це якби вистрелює в перспективі набагато краще, і потім також можна отримати більше прибутку з цього.
Тож підсумуємо, є три основних тенденції книжкового бізнесу на Амазоні зараз. І це перше – аудіокниги, друге – фокус на якості, і третє – це відбудова брендів. Я сподіваюся, вам ця інформація була цікава і корисна. Якщо вам цікаво дізнаватися про книжковий бізнес на Амазоні, якісь новинки, фішки тощо, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте і до зустрічі!